Привіт всім! Вітаю на моєму каналі «Відчувай». Тут ми розбираємо реп-новини, пісні, альбоми, і сьогодні у нас гаряча тема. Ви знаєте, що безкінечно можна дивитися, як лється вода, палає вогонь і дісяться титани реп-індустрії, тому сьогодні ми розкладаємо на атоми від А до Я протистояння Кендріка Ламара і Дрейка і проаналізуємо стратегії цих виконавців. Отже, як все почалося? Кендрік Ламар і Дрейк давно мають тертя між собою, але останнім часом конфлікт загострився. Ось що сталося. Щоб зрозуміти, чому це так важливо, треба відкотитися трохи назад, бо Кендрік і Дрейк завжди мали трохи напружені стосунки. Вони обидва змагалися за звання найкращого репера, і вони обидва мали різні стилі і підходи. Бо Кендрік завжди мав імідж true black boy, що топить за своє ком'юніті, культуру. Його треки – це сучасне літературне мистецтво для більш зрілої аудиторії, коли Дрейк – це chill, sex, dance, money, він дуже комерційний. Його треки дуже гарно лягають під танці в TikTok, усі їх репостять, треки пісень не напряжні. Ви поняли. Два абсолютно різних виконавця. Так от, останнім часом це переросло в справжню особисту ворожнечу. Перший удар від Кендріка. У березні 24-го року Метро Бумін з Ф'ючером випускають сумісний альбом під назвою We Don't Trust You, де на треці Like That Кендрік випускає перший панч проти Дрейка. Бо колись Джей Кол у своєму треці First Person Shooter назвав себе, Дрейка і Кендріка великою трійкою хіп-хопу. Так от, в треці Like That Кендрік каже: "No big three, only big me".
Motherfuck the big three. Nigga, it's just big me. Nigga.
І взагалі, що треба ще сказати, що весь альбом We Don't Trust You – це, ну, пряме послання нахуй, якщо чесно, Дрейка. Того, що кожен трек, назва треку в альбомі Метро Буміна з Ф'ючером – це пряме відзеркалення трек-лісту з останнього альбому Дрейка. А через місяць Метро Бумін та Ф'ючер випускають продовження альбому під назвою We Still Don't Trust You, де вже до тіми хейтерів приєднуються A$AP Rocky, The Weeknd, Kanye West, Rick Ross і Childish Gambino. Нормальна така тіма зібралась. Що трапилось далі? Далі трапився діс-трек від J. Cole Seven Minute Drill, за який потім виконавець вибачився і видалив з усіх стрімінгових сервісів. Спитайте, чому? Того, що це було просто настільки погано і, цитата, крінжово, так висказався сам Джей Кол на своєму концерті, що просто видалення з усіх стрімінгів, ну, це було найкраще рішення, про яке міг він тільки подумати. Тому його діс-відповідь можна взагалі проігнорувати.
It's one Part of that shit that make me feel like, man, that's the lamest shit I ever did in my fucking life, right?
А щодо Метро Буміна і Ф'ючера, просто от те, що я змогла накопати в інтернеті, те, що у Ф'ючера з Дрейком не склалися відносини через жінку. Я цю інфу не буду казати, що це прям 100% гарантія, все таке єдине, що я змогла накопати. От. А щодо Метро Буміна, там був скандал з бітами, того, що були проблеми з оплатою, і взагалі Дрейк не налагоджував робочі процеси з Метро Буміном, тобто каламутив воду, і в них не було все гаразд саме по процесу, як до цього звик Метро Бумін. Далі я буду проходитись дуже стисло по дістреках, того що вони дуже наповнені інформацією, і я хочу зробити окреме відео по декодінгу їх. І якщо вам це цікаво, то пишіть про це в коментарях. Тому пігнали. Через декілька тижнів настала черга відповіді від Дрейка, і він дропнув в один день два треки Push-Ups, що є такою збірною солянкою відповідь усім хейтерам одразу, і Tailor Made Freestyle, котру потім знову ж таки видалили з усіх соцмереж через те, що родина Тупака Шакура пригрозила Дрейку судовим позовом через те, що Дрейк, увага, от просто зрозумійте, що він зробив. Він взяв голос Тупака Шакура і Снуп Дога, не питаючи дозволу чи щось таке, і згенерував шаїшний текст з їх голосами як діс-трек для Кендріка. Бо для Кендріка є, ну, типу, як icon саме хіп-хопу, Тупак Шакур і, ну, Snoop Dogg. <laughs> Я просто не знаю і не розумію, на що в цей момент розраховував Дрейк. Дуже дивно, але він автоматично зробив із Snoop Dogg тіммейта Кендріка Ламара. Дуже важлива деталь: в треці Push-Ups Дрейк, це той трек, який без ШІ, яка зборна солянка відповідь усім хейтерам, він <laughs> ну, типу, закинув Метро Буміну, щоб той закрив хлібач, не <laughs> ліз в розборки взрослих дядьок і взагалі хай йде і пише біточки і не лізе куди не треба. Запам'ятайте цю деталь, бо потім вона нам знадобиться.
Metro, shut your whole ass up and make some drums, nigga. Yeah, I'm the sixth god, I'm the front.
Що важливо зазначити про трек Push-Ups, бо там Дрейк, типу, проїхався по Кендріку катком.
Давайте відчуємо цей поток пред'яв, що зміг вишкребти Дрейк. Я не можу серйозно це казати, бо Кендрік малого зросту, в нього мала нога, ну, маленький розмір ноги. А він не трушний, того, що він колись робив фіти з Тейлор Свіфт і Maroon 5. І все. Все. Ну, це дійсно все. Ну, ви образились? Вау. І 30 квітня у відповідь скидається просто перша ядерна боєголовка. Трек «Ейфорія».
Euphoria.
Ну, 3 квітня 6:16 in LA. Але я хочу трошки більше приділити уваги ейфорії, бо цей трек триває 6 хвилин, я вже можу по ньому писати просто докторську якусь роботу, бо, на мій погляд, це просто, ну, найкрасивіше деконструювання образу і знищення образу іншого виконавця, яке я колись бачила і читала. <laughs>
I hate the way that you walk, the way that you talk. I hate the way that you dress. I hate the way that you sneak this.
Він просто божественно деконструює образ Дрейка, звинувачуючи його в тому, що він зловживає культурною апропріацією, що він настільки прагне бути частиною цієї black culture, що радий імітувати акценти. Воу. Fun fact про назву цього треку. Чого Euphoria? Того, що Дрейк, він є продюсером телесеріалу «Ейфорія», який досить успішний, відомий. І він не раз вихвалявся в інтерв'ю і згадував, що він пишається тим, що став частиною цього проєкту. Так от, тепер, коли ти гуглиш Дрейк Ейфорія, ну, там буде тільки трек Кендріка «Ейфорія». Все, досвідос. І статті з декодінгом цієї пісні. В «Ейфорії» Кендрік ставить під питання взагалі існування Дрейка як феномена в реп-індустрії. Чи потрібні нам такі ідоли, кого взростила аудиторія? Також в цьому треці є ще один укол в сторону Дрейка, бо Ламар згадав сина Дрейка, про якого Дрейк не згадував і взагалі приховував його існування, клав болт на його існування, допоки Пуша Ті не згадав <laughs> його, ну, сина Дрейка, в треці своєму. І тільки після цього Дрейк дійсно виставив в соцмережах те, що розкрив існування сина Дрейка і почав проводити з ним час.
Oh my God, батько року. <laughs> Якщо що, ну, типу, ті, хто в темі, ті шарять, що дуже давно вже ходили плітки, що таких от дітей по світу дуже багато ходить від Дрейка, і Дрейк ніколи не приділяв їм часу, уваги, він не приймав участі в їх житті, тільки разовими там подачками їх мамам, щоб ті не відкривали рота, ну, типу, секрет його дітей, існування його дітей продовжувався. Тобто. Тому так. Але це не остання дитина, про яку ми згадаємо в цьому конфлікті.
And a bitch you a liar too. But don't tell no lie about me, and I won't tell truths about you.
Щодо другого треку, діс-треку Кендріка Ламара, це просто трек-провокація Дрейка на відповідь. Того, що в цьому треці Ламар розповідає про те, що в компанії Дрейка є заслані казачки від Кендріка. І вони зливають Кендріку інфу про брудні справи Дрейка. А чому вони це роблять? Того, що вони зневажають, глибоко зневажають те, що робить Дрейк, чим займається. І тому в нас лишається простір для фантазій, що ж знає Кендрік. На відповідь від Дрейка не прийшлось довго чекати, бо пізніше того ж дня Дрейк дропнув пісню Family Matters, в якій він проїхався по сім'ї Кендріка, що син Кендріка, він нагуляний, що він не від Кендріка, що Кендрік б'є свою дружину через те, що він знає, що син нагуляний, і тому він піздячить дружину. Все. Окей.
Crisis management team to clean up the fact that you beat on your queen. The picture you painted ain't what it seemed.
А тепер вслухайтесь. Менш ніж через годину після Family Matters Кендрік Ламар дропає відповідь <laughs> Дрейку Meet the Grahams, звинувативши Дрейка у секс-торгівлі, сексуальному насильстві і в тому, що він є батьком ще однієї таємної дитини. What? <laughs> Про сенси, закладені в обкладинці до цього треку, ми поговоримо у відео з декодінгом всіх треків. Meet the Grahams – це трек, який складається з чотирьох частин, де кожна частина – це є звернення до окремого родича, ну, Дрейка, а в кінці вже звернення до самого Дрейка. Так от, він в цьому треці звертається до батька Дрейка, кажучи, що краще б його син ніколи не з'являвся на цей світ, і якби він виховував сина, щоб той не став таким психопатом у майбутньому, як Дрейк. Щоб ви просто розуміли, ну, тобто, Кендрік обрав в цьому треці позицію бути злим ментором для Дрейка, хто дає поради усім, усім родичам і Дрейку включно, як стати кращим чи як поступити краще. І це розйоб. Також він звертається до мами Дрейка, відкриваючи їй очі на погані звички її сина, ігроманію, секс-трафікінг. Він звертається до ще однієї прихованої дитини Дрейка, до сина Дрейка він звертається, і ось до ще однієї дитини. Розповідаючи, що він дуже співчуває їй, що ця дитина живе і не бачить батька, що в неї нема гарного прикладу. Він також каже таку фразу, що йому дуже прикро, що ця дитина ходить по землі, по тій же землі, де ходить цей звір, маючи на увазі Дрейка. От. І що ця дитина вже підходить до віку, котрий дуже подобається Дрейку. Ну, його ж також він звинувачив в педофілії. І в останній частині, де він звертається до самого Дрейка, він розповідає і просто розкладає схему секс-трафікінгу Дрейка, яку він промучує через свій лейбл. Ну що, як вам такі заяви? Якщо ви додивились до цього моменту, то я вже дуже щаслива, бо ми прийшли до того треку, який мій найулюбленіший з цього всього протистояння. Ти поки тисни лайк до цього відео. Наступного дня Кендрік дропає трек Not Like Us. І після нього все як в тумані. Бо трек настільки зайшов аудиторії, що під нього танцювали в клубах, крутили на радіо, відомі зірки танцювали під нього. В цьому треці Кендрік звинувачує Дрейка в педофілії, в тому, що він набрехав і сказав херню про сім'ю Ламара. І мені варто нагадати, що цей трек, він заслуговує окремого відео, бо по ньому також можна писати п'ятитомник, бо там дійсно кожна строчка – це якась пасхалка до Дрейка. Тобто внутряк, внутрішня інформація про всякі ділішки Дрейка, які знає Кендрік від його шпигунів, так би мовити. От, тому там прям дуже багато інфи, і я зараз все збираю, щоб вам донести це в найкращому вигляді. Тому так. Після цього треку Дрейк замовкає на 2 тижні. В соцмережах уже всі такі: о, все, типу, ну, протистояння завершилось, бо Дрейк нічого не випускає, Кендрік виграв, ну, типу, все круто, все клас, всі танцюють під Not Like Us.
Але 5 травня випускає Дрейк відповідь свою The Heart Part 6, заперечуючи звинувачення Ламара і стверджуючи, що команда Дрейка дала Ламару неправдиву інформацію, що в Ламара немає ніяких пруфів, і взагалі-то Дрейк всіх обіграв, того, що він запланував кротів, котрі будуть зливати дезінформацію про Дрейка Кендріку, щоб Дрейк подивився, що з цією інфою буде робити Кендрік. От яка многоходовочка. І він сказав, що ніякої там таємної дитини нема, типу, не пізді. А тепер дуже-дуже неприємний момент з цього треку. Він висміяв той факт, що Кендрік, слухайтесь, зізнався в своєму альбомі «Mr. Morale and the Big Steppers» в одному треці, що колись, коли він був малим, його зґвалтував його родич. А Дрейк в цьому треці це висміяв. Типу, стоп, що там, тебе зґвалтували? <laughs> No. Ми таке засуджуємо.
Mother I, wait a second. That's that one record where you say you got molested. Oh, fuck me.
Якщо що, Кендрік на цей висір нічого не відповів. А тепер поговоримо по приколу з Метро Буміном, бо нам ж треба трошки гумору в цій каламутній воді серйозних пред'яв. Так от, десь посередині цього конфлікту Метро Бумін дропає біт BBL Drizzy. Бо йому ж Дрейк сказав, типу, валі звідси, давай пиши біти. От, і він такий, окей.
This beat ain't even really good. It ain't even good for real. That's wild. That's really wild.
В чому прикол? BBL – це пластична операція, коли з якоїсь зони в тебе викачують жир і потім закачують туди, куди тобі потрібно. Таким чином, Метро Бумін висміяв той факт, що за тиждень у Дрейка замість пивного пуза з'явилися кубики преса.
От, і на обкладинці цього біта ми можемо побачити апарат для процедури BBL. А також Метро Бумін пообіцяв винагороду найкращому виконавцю дісу під цей біт. Він пообіцяв створення біта і пісні під його керівництвом. Not bad. А тепер перейдемо до аналітики і статистики. Тому просто вивожу на екран аналітику стрімінгів, чим дуже любить оцінювати успіх артистів Дрейк. Можете поставити на паузу та роздивитись.
He walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see
Чому усі вважають, що в цьому конфлікті виграв саме Кендрік? Бо саме через те, що в Кендріка від самого початку була правильна позиція, від якої він вів свій наратив. Я мудріший, я сильніший, я зараз навчу тебе правильно жити, бо те, як ти живеш, не гідно того, щоб ми ходили з тобою по одній землі. Він, як дідусь, мудрець шести шляхів, намагався навчити його уму-разуму, коли Дрейк у своїх дісах просто виглядав як злий школяр, котрий пирхає кислотою з рота, сипе образами і міряє успіх переглядами та стрімінгами. Ну що ж, нам залишається робити висновки і писати свої враження в коментарях. Мені буде дуже приємно того, що матеріалу, ну, прям багацько було. Ставте лайк цьому відео, а я піду робити декодінг. Па-па!
All your hard work, you should get a prize. Not a Pulitzer, but one for defending pedophiles. It's the third time you was kid loving dick ride. You got BBL, Drizzy, Lil Boom, and 6ix9ine. And Drizzy boy, you stay away from the kiddies, boy. Touch a teenager.